Великий футбол повернувся. Вболівальники крокують займати свої місця. На стадіоні «Авангард» рівненський «Верес» розпочинає шлях у новому сезоні У П Л матчем проти київського «Динамо». Подивитися на гру зібралися більше п'яти тисяч людей зі всієї України.
Верес переможе. Це тільки, і це за сорок років життя свого, це тільки перший раз я йду на такий дійсно гарний футбол. З кожним сезоном все ми краще, краще починаємо грати.
Київ є Київ, а в Києва є вже все-таки певні матчі кваліфікації Ліги Європи. Тобто, ну, а Верес лише тільки входив в новий сезон, тому, тому такий. Але вболіваємо за Верес, звісно.
Динамо впорається, все, нікого не втратили. Ванат на місці, Ярмоленко на місці, Піхальонок. Ну, це найкраще. Динамо виграє три один.
Начебто і вболіваєш за «Динамо», і начебто вболіваєш за «Верес». Але хотів би, щоб була нічия.
Більше, напевно, хочу, щоб виграла «Динамо», але щоб і «Верес» теж показав гарну гру.
На гру проти чемпіонів України у стартовому складі «Вереса» з'явилося п'ятеро новачків. З перших хвилин рівняни більше володіли м'ячем та атакували. Свої моменти на правому фланзі мав Денис Ндукве, якому асистував Сергій Стень. Втім, нападник пробив повз ворота. Пізніше ще одна потенційна гольова атака виникла у центральній зоні. Віталій Бойко отримав передачу під удар, але пробив вище воріт. У першій своїй атаці кияни забили. На чотирнадцятій хвилині Микола Шапаренко відкрив рахунок.
Зараз Ванат, перший момент для нього. Ванат віддає передачу, Динамо забиває, відкриває рахунок на чотирнадцятій хвилині цього поєдинку.
Відкривши рахунок, гравці «Динамо» зупинятися не стали та нарощували небезпеку біля воріт «Вереса». Владислав Ванат віддав прострільну передачу на Андрія Ярмоленка. Проте атакувальний півзахисник пробив невдало. Перший тайм команди догравали за переваги киян. Після перерви подвоїти рахунок намагався Олександр Піхальонок із центральної зони. Однак його удар виявився неточним. Атакували гості і на флангах. Праворуч комбінаційну атаку розіграли Андрій Ярмоленко та Олександр Тимчик. Однак завершальний удар вийшов невдалим. Пізніше небезпечно пробивав Владислав Ванат. Верес в останній момент врятував капітан Ігор Харатін. За атакувальної переваги гостей Верес відігратися таки не зміг. Гра завершилася мінімальною перемогою «Динамо».
Ми чудово розуміли і е, бачили, як перевидавалася команда е, в товариських матчах, коли вони грали, і в принципі не здивували нас е, Верес своїм тактичним малюнком гри. Ми до цього були готові. Досить непросто тут виходити грати, і належне треба віддати нашому супернику. І вони сьогодні провели чудовий матч.
На жаль, ми про, програли. Але в цілому, якщо результат в сторону, то я, напевно, буду більш, більше задоволений, чим незадоволений. Саме, самим змістом гри і побаченим на полі. Минулого року, року у нас старт був важкий, ми не, не набрали очків, команда змінилася.
М, Потім почали добирати. В цьому році м, команда теж змінилася п'ятдесят відсотків як мінімум зараз в старті.
До гри з «Динамо» рівняни класично готувалися близько тижня та розраховували на активну підтримку своїх болівальників.
Дуже приємно грати в Рівному, повний стадіон. Це в нас була така додаткова мотивація. Ми грали з чемпіоном. Розуміли, що буде шалена підтримка в нас, тому дякую вболівальникам.
Цей матч показав, що ми ніби не програли, таке враження. І це відмітив і вболівальник, він подякував команді. Я теж зійшов в роздягальню, подякував команді. Ну, насправді, по грі ми точно не поступилися.
Наступний матч другого туру Верес зіграє восьмого серпня на виїзді проти спортивного клубу «Полтава». Початок о п'ятнадцятій тридцять. Максим Остапець, Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.